Ну що там риба ся ловить?
Та велика риба, слухай. Це, це тільки я в дитинстві таку видів.
Да? Ну, та я може не побачу її.
Вона пропала була.
Слухай, чи поба... О, видно, слухай, диви, такі кабани, серйозно.
Серйозно? Да, да.
Видно, що такі кабани ще і цей мечуться, слухай.
Ти знімай, знімай, да. Знімай, але повно їх, багато.
О, на, серйозно.
Покидаю. Опа. Ну, дивись. Опа.
Давай, пару слів для підписників.
На мосту міст веде на Вільховицю, Бистрицю, навіть до Бабич можна. Латориця — це наша річка Закарпатська.